Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
На її голові чорна, як ніч, хустина, а обличчя її біліше за крейду зима. Чорно-біле кіно — це не жаху картина, чорно-біле життя, де кольору геть нема, а на ньому сорочка в синьо-жовту клітинку, на колінках зеленка, падіння вчорашнього слід. Набурмосений вигляд і справді маленький мужчина, його син, його плоть, його квітка і плід. Вдвох тепер на землі, бо загинув учора охоронець. У небесному війську звання генерала дадуть. А вона хоче тиші і вимкнула свій гучномовець, так би впасти і вмерти, та очі її стережуть. Її очі у сина, її звичка бути серйозним, навіть ложку тримає, як батько, у лівій руці. А сьогодні до мами прийшов і, витерши сльози, син солодкий цілунок лишив на солоній щоці і сказав їй тихенько: «Не плач, мамо, тато на небі, та я виросту швидко і стану хоробрим, як він, і тебе захищу, і країну у разі потреби, і завжди пам'ятатиму, що я воїна син».
У боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм в боротьбі.